Всім привіт! Сьогодні 12 серпня 2022 року і ми копаємо картоплю цих 4 сорти, які я посадила. Це Бела роса, ось вона, ми вже її викопали. Це Рів"єра, ось це вже в цьому ящику і ось ще в процесі копання. Ось оце піврядка, з піврядка от ось стільки картоплі і ще піврядка докопуємо. І ще там далі будуть інші сорти два. Це буде Вівіана і Сенібель. Наразі ця картопля досить хороша. Ось такі великі картоплини. Ну, є і дрібніші, це під одним кущем стільки картоплі. Оце стільки в нас вийшло картоплі із одного рядка сорту Вівіана. Два ящика. А ось це теж два ящика вийшло з одного рядка сорту Рів"єра. І тут ще один рядок сорту, не один, ну, половина рядка сорту Бела роса, тому тільки один ящик. І рядки у нас довжиною 7,5 метрів. Я на кожного сорту по одному рядку посадила, так для проби, бо ми цього року тільки перший рік картоплю вирощуємо. Ну, можу сказати, що в принципі я задоволена. Досить так багато картоплі, картоплини великі. Ось оце от картоплина. Ну, є менші, ось такі, але загалом хороший урожай. Єдине, що ось Вівіана чомусь так, там, де великі картоплини, то ось так, ось такі якісь тріщини. Ось, дрібніші більш-менш, а великі ось такі з такими тріщинами. От, а Рів"єра більш краще. Рів"єра більш такі нормальні круглі картоплі. Ну і Бела роса теж хороша картоплина. Я ж вже знімала відео інше про Бела росу, яку ми ще раніше викопали один рядок. Тож там теж величезні гарні картоплини. Ось тут теж такі великі картоплини. Ось. Так що, в принципі, я задоволена цим, як ми картоплю вирощували, як вона дозрівала.